М'ясо, риба та молоко – так рівняни описують тисячу гривень. Розповідають, раніше на ці кошти можна було придбати усе необхідне та ще й смаколиків. І вистачало продуктів на тиждень. Тепер навіть найнеобхідніше і те не завжди виходить придбати на таку суму коштів.
Високі, як на пенсію, то дуже високі. Ну що ж можна на ту тисячу купити? Воно, я знаю, кілограм м'яса, кілограм риби, і, ну що там ще, сметани, молока, да і все.
Для мене то високі, я як пенсіонерка, то мені високі вони. Ну, я не знаю, я йду в магазин, трачу тисячу гривень, приходиш додому, а там нічого почти немає.
Звісно, з останнім часом вони трошки підвищилися, і це дуже помітно. На тисячу гривень, боже мій, що можна придбати? Крупи, макарони, щось таке саме найнеобхідніше, яке вистачить суто на тиждень часу. І це для двох людей. <laughs> Ну, у нас так в сім'ї. І це все, ну, все тільки необхідне, нічого такого зайвого не купиш.
М'ясо кілограм, <laughs> картопля, цибуля, морква, олія, майонез, хліб, мучне щось, сметана, молоко. Я думаю, що тисяча – це ну, досить невеликий об'єм вийшов. Ну, для сім'ї, я думаю, це на чотири дні максимум.
Для того, аби з'ясувати, скільки продуктів можна придбати на тисячу гривень, ми вирішили поїхати до одного із супермаркетів міста. Беремо тисячу гривень, список покупок, візочок і починаємо шопінг. Перше, що купуємо – м'ясо та фарш. Далі беремо сардельки, молоко, сметану, майонез та десяток яєць. Опісля хліб, макарони та гречка. Наприкінці йдемо до овочів та фруктів. Там беремо цибулю, моркву та яблука. На касі продавець озвучує кінцеву суму – шістсот одинадцять гривень. Не багато, не мало, втім, як кажуть рівняни, усе залежить від того, скільки людей налічує сім'я. Якщо вас двоє, їжі вистачить приблизно на тиждень, якщо ж більше – максимум на три дні. Як розповів директор департаменту економічного розвитку та торгівлі Рівненської О Д А Костянтин Мокляк, ситуацію з цінами вони постійно контролюють. За даними департаменту, нині ціна на гречку значно зменшилась, на відміну від тієї, яка була на початку цього року. Разом з тим, на яйця та молокопродукти ціни значно зросли.
Ситуація на внутрішньому ринку споживчих товарів залишається стабільною. Обласною державною адміністрацією проводиться моніторинг цін на основні продукти харчування. То відповідно до даних аналізу ринок продовольчих товарів достатньо насичений у зв'язку з тим, що під сільськогосподарську продукцію було більше посівних площ передбачено, це стосується тої гречки. Відповідно, ціни на крупи, зокрема і гречку, знизилися в порівнянні з початком року, бо на гречку, зокрема, це більше як на сорок відсотків, це дуже, дуже значне падіння. Водночас є продукція, яка Сезонно дорожчає, і це пов'язано те з виробничими циклами. Це, наприклад, незначно подорожчали яйця, також молокопродукти.
І хоч ціни на продукти більш-менш сталі, однак все одно б'ють по кишені рівнян. А чи будуть вони зростати, прогнозувати ніхто не береться. Ірина Жуковська, Ірина Гребчак, Олег Шаламай та Денис Коломис, телеканал ай ті ві.